Слава Україні! Сьогодні я буду розповідати про політику стримування та політику балансу сил як основу сучасної геополітики. Нині багато хто в Україні задається питанням, чому за рік повномасштабної війни Росії Захід не оголосив дефолт, чому не розпочав повномасштабну економічну блокаду, яку в свій час, а саме в 20-ті роки минулого століття, зазнавав Радянський Союз. І чому деякі західні виробники і досі мають свої виробництва на території Росії. Але на це є певне пояснення, а саме політика стримування. Політика стримування – це політика щодо певного гравця міжнародної політики або агресора, якому весь час йдуть на поступки в певних питаннях. Для того, аби краще зрозуміти політику стримування, слід згадати події Другої світової. Після Першої світової війни в 1919 році за ініціативи американського президента Вудро Вільсона створюють міжнародну організацію Ліга націй. Ліга націй – це, по суті, батько сучасної ООН та НАТО. Дана організація мала на меті утримання миру в світі та уникнення нової повномасштабної війни в Європі. Проте, в 30-х роках з приходом до влади Адольфа Гітлера Веймарська республіка виходить зі складу Ліги націй та перетворюється в Третій рейх. В 1938 році здійснюється аншлюс щодо Австрії. Згодом Адольф Гітлер розпочинає збройну агресію щодо Чехословаччини, а саме він вступає в Судетську область. 1 вересня 1939 року він розпочинає повномасштабну війну проти Польщі. Австрія, Чехословаччина та Польща були членами Ліги націй. Проте Британія та Франція, які були лідерами даної організації, принесли в жертву їх Гітлеру для того, щоб він не розпочинав повномасштабної війни в Європі. Хоча до 1939 року Франція та Британія укладали угоду з Польщею та обіцяли, що в разі вторгнення Гітлера на польську територію вони розпочинають негайно повномасштабну війну проти Німеччини. І слід відмітити те, що польський уряд, який покинув Польщу у вересні 1939 року, рівно через 50 років, а саме в 1989 році, повернеться в Польщу, коли в Варшаві впаде комуністичний уряд та комуністична Польська Народна Республіка. Хоча дана політика стримування не вберегла Францію і Англію від війни. В 1940 році Гітлер нападає на Францію, яку він окуповує за 44 дня. Після цього він розпочинає війну проти Британії. Нині дана політика стримування ведеться щодо Росії. Згідно славнозвісного Будапештського меморандуму, який був підписаний в 1994 році, Британія, США та Росія надавали гарантії щодо суверенітету України.
Проте в 2014 році один із гарантів окуповує Крим та розпочинає гібридну війну на Донбасі. В даному випадку окупація Криму та Донбасу – це політика стримування Росії та Путіна від початку нової повномасштабної війни в Європі, де будуть залучені ряд країн. У свою чергу Британія і США не залучає свої війська на територію України та не закриває повітряний простір. Це вони мотивують тим, що хочуть уникнути прямого зіткнення з Росією та початку Третьої світової війни. Хоча, як показує історія, Франція та Британія до 1939 року намагалися всіма силами уникнути війни з Гітлером. І вони принесли в жертву Австрію, Чехословаччину, Польщу. Проте згодом вони самі стали жертвами. А тепер переходимо до самого солодкого, а саме до політики балансу сил. Політика балансу сил – це паритет, рівновага між сторонами. І в даному випадку політика балансу сил пояснює, чому Захід не розпочинає повномасштабної війни проти Росії. Слід відмітити те, що насправді Захід хоче замінити владу в самій Росії, але не розвалити саму державу. Вони хочуть посадити прозахідних лідерів, як Олексій Навальний, які будуть утримувати цю велику державу. Постає питання, для чого це все відбувається? Чому Захід не оголошує дефолт, не розпочинає повномасштабну економічну блокаду проти Росії? Пояснення полягає в тому, що в такому випадку Росія зазнає розпаду, а далекосхідні регіони Росії, а саме Сибір, Камчатка, Магадан, можуть відійти під сферу впливу Китаю. Якщо згадати всю територію Далекого Сходу від Уралу до Камчатки, то по площі там можна розмістити ще два Китаї. Сам Китай має 1,5 мільярдне населення, тобто в разі окупації далекосхідних регіонів плюс-мінус за 50-100 років Китай зможе додати 2-3 мільярда свого населення. Плюс до того, дана територія має безмежний життєвий простір. Також є багато покладів нафти, газу, алмазів та золота. Саме це дозволить Китаю стати наддержавою, що є певною загрозою для Сполучених Штатів Америки та Європейського Союзу. У даному випадку це і є політика балансу сил. Заходу легше, якщо в Москві буде сидіти прозахідний президент, який буде лояльний саме до них. Підтвердження цієї думки є той факт, що Захід офіційно не підтримує ніяких внутрішніх національних та сепаратних рухів на території Росії. Тобто вони не підтримують незалежності Бурятії, наприклад, яка знаходиться на Далекому Сході. Це все через те, що є загроза впливу Китаю. Також вони не підтримують національні рухи Татарстану, Башкірії, Удмуртії, Чечні, Дагестан. В цих регіонах є загроза поширення впливу Ісламської держави. Через це Захід в певній мірі зводив Ісламську державу з Китаєм, а саме через конфлікт в Сіньцзянь-Уйгурському автономному окрузі. До зимової олімпіади 2022 року був міжнародний скандал. Китай звинувачували в тому, що в даному регіоні, Сіньцзянь-Уйгурському, є табори перевиховання. Дані табори перевиховання мають зробити лояльними до китайської влади уйгурів. Самі уйгури – це народ тюркського походження, і вони здебільшого є мусульманами. І вже навіть були заяви від представників Ісламської держави, а точніше погрози Пекіну за табори перевиховання в Сіньцзянь-Уйгурському автономному окрузі. Також наростає конфлікт Китаю з Індією через Тибет. Індія, по суті, практично не поступається по кількості населення Китаю. Вони також мають майже 1,5 мільярдне населення. Таким чином, через Ісламську державу та Індію Китай намагаються стримувати в плані агресії. Проте нині саме найбільша загроза полягає в тому, що Володимир Путін є набагато лояльнішим до самого Пекіну і китайцям дозволив на території Далекого Сходу віддавати в оренду землю на 49 років. Тобто це вже прямий факт китаїзації регіону. А це несе загрозу для самого Заходу, так як Китай, захопивши ці безмежні території, зможе стати наддержавою і вже нести смертельну загрозу для США та всього західного світу. В свою чергу, Китай підтримує Росію в плані агресії в самій Європі. Для прикладу, Володимир Путін, точніше його олігархи, фінансують певні ультраправі організації в країнах Європейського Союзу. Національний фронт у Франції, Ліга Норд в Італії, Фламандський інтерес в Бельгії, Золотий світанок у Греції та Йобік в Угорщині. У червні 2016 року міністр закордонних справ Чехії Любомир Заоралек сказав слушну думку, а саме те, що Путін підтримує західні ультраправі організації для поділу та політичної окупації Європейського Союзу. Та й багато політичних інститутів Західної Європи та США зазначали, що Росія має намір Політично та економічно ліквідувати Європейський Союз. Наприклад, до 2020 року Росія активно підтримувала ідею виходу Британії зі складу Європейського Союзу. Британське видання The Times звинувачувало тодішнього прем'єр-міністра Бориса Джонсона у зв'язках з Путіним. Вони зазначали, що коли Борис Джонсон був мером Лондона з 2008 по 2016 рік, він мав зв'язки з путінськими олігархами, і вони навіть назвали їхні імена: Олександр Тимерко, Євген Лебедєв та Володимир Чернухін. Дані олігархи активно фінансували політичну діяльність майбутнього прем'єр-міністра Британії Бориса Джонсона, якого нині в Україні дуже люблять. Проте Борис Джонсон все-таки виконав, по суті, головне бажання Путіна, а саме він вивів Британію зі складу Європейського Союзу. Це відбулося з 31 січня на 1 лютого 2020 року, і дана подія увійшла під назвою Брексіт. Даний крок був зроблений для того, щоб послабити економічно та політично Європейський Союз, а точніше його розвалити. Та навіть нині, коли вже Борис Джонсон не є прем'єр-міністром Британії, його й досі звинувачують в контактах з Путіним. Після Великої Британії на черзі стала Польща. В березні 2021 року, з якогось дива, чинний прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький, якого теж звинувачував в контактах з Путіним, звертається до Конституційного суду Польщі стосовно питання переваги міжнародного права, точніше права Європейського Союзу над національним польським. 7 жовтня того ж 2021 року Конституційний суд Польщі встановив, що міжнародне право переважає національне польське. На основі цього рішення Матеуш Моравецький хотів провести референдум на території Польщі і підняти питання щодо виходу країни зі складу Європейського Союзу. Після цього поляки в багатьох провідних містах країни вийшли на мітинги і показали, що вони не хочуть виходити зі складу ЄС. А 29 жовтня 2021 року Матеуш Моравецький виступає з офіційною промовою, де він зазначає, що Польща взагалі не мала на меті вихід зі складу Європейського Союзу. Саме після цих подій розпочинається криза на польсько-білоруському кордоні. Режим Лукашенка та Путіна звозить до кордону з Польщею тисячі так званих біженців Середньої Азії та Близького Сходу, які штурмують польський кордон. По ідеї, Польща мала прийняти даних біженців та розмістити в своїй країні. Проте польське суспільство було не готове до такої навали. Через це польський уряд приймає рішення щодо будівництва так званої стіни на кордоні з Білоруссю. Дані дії засуджує керівництво Європейського Союзу, вважаючи, що Польща порушує права людини. Таким чином, Путін хотів спонукати поляків до виходу зі складу Європейського Союзу, щоб не приймати нелегалів та не розміщати їх на території своєї країни. Також слід згадати, що Москва має зв'язки з Ісламською державою, і саме їх та ультраправих Європи вона використовує для послаблення демократичної влади Європейського Союзу, для того, щоб навести в суспільстві хаос. Вся ця політична боротьба і є тією ж славнозвісною політикою балансу сил, коли кожна сторона стримує одна одну. На цьому я дякую своїм глядачам та підписуйтесь на мій канал.